Я кіт, ти король. Я по ім'ї Котон чи Умон. Ви правильно вгадали. Я Умон, та-та-та, я Умон, та-та. Я люблю підписників. Підписуйся і лайки став. Я люблю котів, сам я кіт кіт. Тобі похожий на кота, але я не простий. Та-та-та. Я як кіт. Та-та-та, а-а-а. Я просто кіт-кіт. Та-та, а-а-а-а-а. Я просто кіт. Я просто кіт. Я тобі похожий на кота. Але я не простий кіт, але так тобі здається, що я простий кіт, простий кіт, ні, ні, я не каплі не простий кіт, кіт, кіт. Але по я по ім'ї я Умон, на та та це кіт Умон, та та я Умон, я король Умон, я кіта, я, я, я кіт, ум, он, он. Король любить підписників, бо це не король простий, а супер король котячий. І він просто не король, називається ця-ця, та він король, але не простий, та та-та-та-та. Він любить підписників, і він суперкороль, і не він простий. Та-та-та, він не простий, ти, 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 він не простий, але умон.